На початку дев'яностих в Україні почали активно формуватися громадські об'єднання інвалідів та батьків, які виховують дітей з вадами розвитку. Лікування, освіта, соціальна допомога, працевлаштування, захист своїх соціальних прав – основні проблеми, які стали в центрі уваги цих організацій. Головні завдання, які стоять перед громадським рухом захисту прав інвалідів в Україні сьогодні – це координація дій усіх організацій, лобіювання інтересів на усіх рівнях влади, спільному використанні ресурсів і виконанні спільних програм, налагодження мережі обміну інформацією та зворотного зв'язку між організаціями, забезпечення видання і розповсюдження літератури, спеціальних періодичних видань, сприяння створенню та розвитку реабілітаційних центрів, підтримка програм підготовки фахівців. Більшість організацій прагне виконувати всі ці програми в якомога тіснішій співпраці з органами державного та місцевого управління.
Шановні друзі, сьогодні ми зібралися для того, щоб в Знам'ян-, місті Знам'янки, в створеній організації, яка є, змінити керівництво. Сталося так, що у нас був керівник, який пішов в бізнес і на сьогоднішній день не може перейматися проблемами людей з інвалідністю. Але є дуже багато розумних, добрих, відповідальних людей, які можуть займатися саме громадською роботою, що дуже необхідно в нашому зараз житті, коли стає питання про більш наполегливій роботі громадського суспільства і співпраці її з владою. Тому сьогодні з перших хвилин нашої роботи, нашої конференції, дозвольте надати слово нашому гостю, меру міста Знам'янки, який привітає нашу конференцію сьогоднішню саме тут, в місті Знам'янка і такому інтернаті.
Ну, во-первых, да, во-первых, хотел поблагодарить и вас за то, что вы меня пригласили на эту конференцию. Для меня это большая честь. И пожелать, чтобы эта конференция прошла плодотворно, чтобы результаты этой конференции, они пошли только лишь на благо и тем людям, которые являются инвалидами, те люди, которые болеют. И сказать, хочу сказать одно, что городской, городская власть всегда помогала, помогает и будет помогать э, вашей организации. Только бо разом ми сила.
Так.
Тільки в тісній співпраці ми зможемо дійсно зробити для цих людей багато, для того, щоб життя їх стало краще.
Доброго дня, шановні добродії. Мені дуже приємно за честь бути сьогодні у вас присутнім на вашій сесії, бачити вашу плідну роботу, вашу ту роботу, яка допомагає людям, в цілому саме жителів міста Знам'янки. І я думаю, у вас є успіхи, тому що ми бачимо з усіх країв, говорять саме про Знам'янку, що є зміни. Я приїхав сюди, щоб
Мати честь представити вам загалу і Знам'янки нового голову міської організації саме інвалідів для вашої ж плідної роботи, для того місточка між вами, місцевою самоврядуванням і владою та людиною з інвалідністю. На сьогоднішній день у вас в місті, ви це знаєте, тисяча дев'ятсот одинадцять чоловік, які мають інвалідність. І з них сто двадцять одна дитина, яка потребує термінового втручання, термінової корекції. У вас є інтернати, є досвід, де і як працюють, але є ті діти, а саме сто двадцять один, які ну, не хочуть, щоб були в закритому приміщенні, є батьки, і хотілося б, щоб була інклюзивна освіта. Тому в майбутньому, може навіть в цьому році, ми до вас звернемося з проханням розглянути питання саме про створення центру реабілітації для цих діток сто двадцять один у вас в Знам'янці. В місті Кіровограді вже такий центр створено. Буквально двадцятого чис-, двадцять п'ятого числа вже будемо відкривати по районам і містам, відкриваються саме для таких дітей, щоб вони відчували не ту маленьку тюрму, в якій вони знаходяться в кімнаті, а спілкувалися з своїми такими ж здоровими дітками. Ну і їхні батьки, мами, тати не були, е, знаєте, в такому розпачі, а навчалися, як треба доглядати таких діток. Це дуже важко. Ну, я думаю, що ви знайдете спільну мову саме з керівником організації. Е, ваш поважний міський голова вже знайшов, так сказати, спільну мову і планують подальшу роботу. Я думаю, що буде і фінансова підтримка, якщо ви на це погодитесь, і буде приміщення, і буде у вас робота.
Вместе с Сергеем Михайловичем вручить эти прекрасные цветы этой прекрасной женщине Татьяне Ивановне. Мы желаем вам, вы делаете святое дело, вы делаете то, что вы ежедневно делаете ту работу, которую должны делать не только вы, а в целом все наше общество. Спасибо вам за вашу работу. Мы желаем вам, вам прежде всего здоровья, успеха в работе, понимания со стороны здорового населения города, помощи. Я надеюсь, что эти женские хрупкие плечи сделают все для того, чтобы инвалиды чувствовали защиту, понимание и, самое главное, уважение и підтримку.
Скажіть, будь ласка, наскільки необхідно створення громадських організацій і наскільки наша на сьогоднішній день влада може допомагати саме в статутній діяльності і в роботі таких організацій?
На, на сьогоднішній день е, я вважаю, як юрист, як людина, що громадські організації повинні бути створені, і люди з обмеженими можливостями в обов'язковому порядку повинні е, значить, спільно е, співпрацювати, вирішувати свої проблеми. Проблем на сьогоднішній день дуже багато.
Е, Значить, е, в- наприклад, в нашому місті безпосередньо, якщо так е, дивитися, проблеми в чому? Проблеми, ну, в основному будемо говорити ті проблеми, які е, багато людей звертаються як до юриста, до нас, до юридичний відділ, е, за оплату житлово-комунальних послуг. От, е, на превеликий жаль, е, ж- за житлово-комунальні послуги сьогодні користуються, ми знаємо, тільки е, значить, особи, які е, передбачено це законами про статус ветеранів та е, ветеранів війни, е, про ста- е, законом про статус е, та соціальний захист чорнобильців, от, а також інших категорій військовослужбовців. От, на превеликий жаль, е, значить, е, ті пільги, які передбачені сьогодні законом України про основи соціальної захищеності е, в Україні, вони, ну, будемо говорити, не в повній мірі відповідають е, їх виконанню в практиці. Багато проблем є. Сама наболюча проблема, я вважаю, це не тільки в місті Знам'янки, а по всій Україні, забезпечення інвалідів е, автомобільним транспортом. На превеликий жаль, е, т- ті, е, в нас єдиний е, на Україні автомобільний завод, е, Запорізький автомобільний завод, який випускав до недавнього часу автомобілі Таврія і Славута, які зняті, на превеликий жаль, з виробництва. От, і на сьогоднішній день е, відомо, що пройшов е, за третім разом тендер по Україні. Переможцем е, став е, автомобільний, Запорізький автомобільний завод. От, е, став переможцем по е, випуску автомобілів для інвалідів, е, автомобілі «Сенс». Але є інформація, що іще є один переможець тендеру, це е, китайська фірма е, Geely, от, е, яка має випускати автомобілі з ручним керуванням для інвалідів. Що я хочу сказати? Особисто я от, е, зіткнувся на практиці з таким, що прийнята постанова Кабінету міністрів номер двісті двадцять один від першого березня дві тисячі шостого року про забезпечення інвалідів вітчизняними автомобілями. Цією постановою фактично розмежували інвалідів, е, з, е, значить, з обмеженими можливостями, у кого за е, визначенням комісії МСЕК передбачено ручне керування, і інвалідів, які е, з-, передбачено за визначенням комісії МСЕК звичайне керування. В чому? До цієї постанови Кабінету міністрів інвалід мав право звернутися і з доплатою отримати інший автомобіль, який передбачено, іншу марку автомобіля, яка визначена, чим визначена за комісією МСЕК. Тобто це означає, що якщо інвалід хотів придбати автомобіль, наприклад, там Вітчизняного виробництва «Сенс» чи «Ланос» з ручним керуванням, то після прийняття цієї постанови, на превеликий жаль, він не має права цього зробити, тому що автомобільний завод, Запорізький автомобільний завод, він випускає тільки, випускав до недавнього часу тільки з ручним керуванням Таврії і Славути. Таким, а, а інвалід той, що по заключенню комісії МСЕК звичайне керування, він мав право придбати такий автомобіль. Таким чином, я вважаю, як юрист, що між інвалідами встановлено оцією постановою Кабінету міністрів дискримінацію.
За експертними оцінками, в Україні близько п'ятдесяти восьми тисяч сімей виховують дітей з розладами розвитку. За кілька останніх років їх переважна більшість потрапила в поле діяльності неурядових організацій. Причому обсяг допомоги цих організацій дітям-інвалідам та сім'ям, які їх виховують, дуже значний. Тому організаційне зміцнення цих громадських об'єднань є вагомим соціальним фактором.
Я дуже радий бачити всіх вас в цьому залі. Я бачу, що сьогодні в цьому залі обличчя, яких я знаю вже на протязі багатьох років, і я дуже щасливий від цього. Сьогодні ми в дванадцяте з вами зустрічаємось в цьому, в цьому гарному залі, в обласному дюці, для того, щоб знов з вами спілкуватися, для того, щоб знов з вами говорити на різні важливі і не дуже важливі теми. І я хотів би сказати, що, що сьогодні важливо для дитини, яка опинилась в складних життєвих обставинах. Для неї важливе спілкування, для неї важливе те, хто, хто сьогодні її підтримує, хто поряд. Що важливо сьогодні для батька або для матері, який на протязі свого життя опікується цією дитиною? Важливо те, що ви не одні, що ви не самі, що вас багато. І ми сьогодні всі з вами разом у нашому з вами спілкуванні, у творчості, я думаю, що ми здолаємо ті труднощі, ту біду, яка сьогодні супроводжує, можливо, кожного з вас. Я впевнений в тому, що е, наші діти, які сьогодні є в цьому залі, самі талановиті. Бо їх творчість на протязі багатьох років це доказує. Кожного року ми збираємося, кожного року ми відкриваємо і нові таланти, і нові здібності, і нових виконавців. І це дуже гарно. Я маю надію, що конкурс або фестиваль, як він у нас сьогодні називається, буде мати довге і щасливе життя. І я хотів би сказати, що якщо нас багато, нас не здолати. З нами сьогодні разом і обласна громадська організація Союзу інвалідів України. З нами сьогодні багато інших громадських організацій, які нам допомагають, які підтримують нас. І саме головне, що рядом, що поряд з вами ваші батьки, які вас ніколи не залишать. Я хотів би, щоб Сьогодні фестивалі, який має дуже гарний девіз або тему, це перемога у Великій Вітчизняній війні, щоб, щоб ця тема сьогодні була гарно відкрита і гарно вами реалізована. Я бажаю вам всім наснаги, бажаю вам здоров'я, бажаю вам терпіння і всього самого-самого найкращого. Вперед до перемоги!
Ми не вперше приймаємо участь у таких фестивалях. Дуже хороший фестиваль у Світловодській «Крила надії», ми теж там приймали участь. Також ми приймали участь у фестивалі багатодітної сім'ї. В прошлому році Юля зайняла призове місце, була в Артеці. Також вона випускає свою збірочку за допомогою спонсорів. Ну і дуже цікаво нам було приїхати сюди, тому що тим паче такий статус, як дитина-інвалід, не кожна мама зможе, як, вибачте, трошки <clears throat> хвилююсь, да, повести таку дитину, тому що дитина комплексує все в Юлі Де Це Пе. Але вона вже переборола це, і ми участвуємо у всіх фестивалях, які нам, ну, є можливість туди приїхати.
Юля, скажи, будь ласка, тобі подобається, да, участвувати в фестивалях?
Звісно, це для мене велика радість і дуже, коли в мене є така можливість поучаствувати у конкурсах, то я, це для мене дуже велике задоволення.
Угу.
Я, мені дуже подобаються різні конкурси. Я дуже час, дуже багато вже, ну, як виступала в багатьох конкурсах. Тому мені якось вже і, і, і не, не такий страх, і звикла, і приємніше вже якось, і багато людей знаю.
Угу. Розкажеш нам віршик, який ти написала, да?
Звісно.
Як він називається?
Цей вірш називається «Пам'ять», це про моє село. Минуле в пам'яті не спить, немов сни незабулі, від вічних спогадів тремтить колосся й дуб у полі. Бо знає Україна мати, як страшно було у ті дні, що сумно навіть пригадати і розказати се мені, як бій кипів, козаки бились, але татарам не скорились. Дніпро і ліс розповіли, як битву славну козаки вели. За найдорожчий скарб, свободу, за незалежність рідного народу, життя своє поклали тут солдати і козаки у час великих скрут. І хоч як ворог не лякав загибелю, стражданнями, козак завжди і твердо знав, що перемога там, за небокраями.
Старий Дніпро мене спитав, чи знаєш ти, хто заснував село твоє чудове, таке велике, мальовниче, веселкове? Так, знаю я історію свого села. Його засновник – Дик Козак, якого доля з хутором звела. Відтоді це Диківка дорога. І ще не стерлися із пам'яті події, які дали початок новим діям і вірній цілі Диківській козацькій сотні і Чорноліському полку. О, моє рідне село, скільки в тобі героїзму жило, скільки в тобі таємниць прекрасних, як веселка світлих, як проміння ясних.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Уважаемые товарищи, сегодняшним заседанием Президиума Совета Организации ветеранов Украины, областной организации ветеранов Украины, мы завершаем работу в уходящем две тысячи одиннадцатом году, который был очень напряженным и насыщен множеством серьезных мероприятий, основным из которых было это проведение отчетно-выборной кампании, начиная из наших цеховых низовых организаций, первичных, районных, городских и завершая недавно состоявшейся пятнадцатого декабря областной отчетно-выборной конференцией. Эта работа, это, по сути дела, все наши организации прошли чистилище и перегруппировку сил, укрепление всех организаций. Одна треть состава первичных организаций, руководителей первичных организаций в этом году обновилась. Мы надеемся, что это приведет, приведет и к качественным переменам в следующем году. Вот. Но в то же время только один переизбран по собственному желанию председатель нашей районной организации. Это говорит о том, что руководители наших организаций были подобраны Так как полагается, проводилась правильная работа, и люди поддержали их на второй срок. В текущем году нам удалось заметно укрепить взаимоотношения и сотрудничество с местными органами власти и самоуправления, что способствовало положительным переменам в социальной защите, экономическом, моральном состоянии ветеранов. И по телевидению вы видите все те работы, которые проводились, и по созданию социальных аптек, и по ремонту и переоборудованию ветеранских палат, и магазины «Купуй Кировоградской» и так далее. Вот. В текущем году укрепил, укрепилась материально-техническая база наших районных и городских организаций. В настоящее время они имеют помещения и все необходимое для работы. Идет активная работа по созданию условий для работы первичных организаций. <clears throat> Поэтому мы не можем сказать, что для нас был неуспешным прошлый год. Он был для нас успешным, несмотря на все трудности, удачным, и мы должны, он в нашей памяти должен оставить положительный след. Наступающий две тысячи двенадцатый год знаменательный тем, что в этом году наша организация отмечает свое двадцатипятилетие со дня ее создания. В день создания двадцать восьмого марта состоится очередной съезд Организации ветеранов Украины, который подведет итоги работы за четыре года и определит новые направления и задачи, которые нам предстоит решать в очередное, в очередные четыре года.
Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день журавлиной стаей, я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставили на земле.
Ми повсюдно помічаємо колосальне латентне зростання ролі спільнот, громадських організацій, приватних та неприбуткових інституцій. У кожному аспекті, який стосується служб і послуг для дітей з особливими потребами, малозабезпечених родин, обладнання для інвалідів, реабілітації, рівень залучення державних ресурсів, усе більше поступається тим, які надають доброчинні та релігійні організації, фонди, приватні особи.
Відповідно плану обласної організації інвалідів і всеукраїнської організації у нас сьогодні починається перший етап, а їх три етапи спартакіади по відбору наших найкращих спортсменів для того, щоб вони п'ятого числа приймали участь в Алушті на всеукраїнській спартакіаді. Тому сьогодні ми починаємо наш, нашу спартакіаду по рекреаційному спорту. Що вона буде включати? Вона буде шашки, шахмати, дартс і рибалка. Ну, знаєте, рибалка, мабуть, це буде найкраще. Воно не є олімпійськими такими змаганнями, але для наших людей рибалка — виїхати на природу, відчути себе близько до природи, відпочити, поспілкуватися. Тому ми проводимо такі заходи. Але відповідно до положення ми будемо видержувати всі норми, ми будемо, у нас будуть судді, ми будемо приймати і рішення суддівські, і нагороджувати кращих. Але саме головне – це та реабілітація, це та, те спілкування, яке необхідно людям з обмеженими фізичними можливостями. Розумієте, це сильні духом. Сильні духом, вони самі орієнтуються, що треба для них в цьому житті. Тому це не тільки те, що їм треба доступність, їм треба і такий відпочинок, їм треба така духовна, фізична реабілітація.
А як часто ви проводите такі заходи?
В наступному місяці у нас другий етап, через місяць у нас третій етап, і октябрь місяць у нас всеукраїнський. Але це спортивні заходи. З четвертого числа липня у нас починається двадцять п'ять семінарів, на яких ми будемо спілкуватися та вивчати, що таке комітети доступності, що таке доступність. Ви розумієте, ми різнопланові. У нас нема такого конкретного, що ми займаємося одним напрямком. Ми займаємося всі напрямки, і економічними, і соціальними, і політичними. Тому кожен місяць у нас по три-п'ять таких великих заходів, які, дякуючи і обласній раді, яка виділила кошти, і облдержадміністрації, і Міністерству праці та соціальної політики, які теж виділяють на це кошти.
І знаєте, маючи кошти і маючи підтримку спонсорів, а таких як депутат обласної ради Агліулін, депутат міської ради Ізраїлов, які, знаєте, ну, з душою відносяться до самої проблематики, не проблеми, а проблематики, як провести захід, як створити умови для людей з обмеженими фізичними можливостями. Вони такі самі люди, такі є невеличкі такі обмеження. І ви сьогодні побачите, наскільки ці обмеження не заважають жити нашим людям. Ми не можемо взяти всіх бажаючих, їх дуже багато. Кожна організація, сьогодні організація міська і дві районних, виставляють своїх кандидатів на чемпіонство, так сказати. Вони пройшли свої спартакіади місцеві, а далі це буде кожен район виставляти теж по п'ять чоловік своїх представників. Так що ми не можемо охопити всіх бажаючих, але в районах ми маємо бажання і маємо можливості проводити такі ж самі спартакіади і охоплювати там бажаючих, хто, хто бажає.
Ну і які подарунки на них сьогодні очікують?
По-перше, грамоти, дипломи. По-друге, дуже гарний обід. По-третє, хто зловить рибу, він її забирає, є така домовленість. Ну і наше, наше, наші можливості їм надати цю. Оце, напевно, самий великий подарунок, що вони сьогодні будуть на рибалці, будуть спілкуватися, будуть пити чай, їсти, ну, гарну нашу українську гречневу кашу.